Напередодні, друзі, росіяни атакували на Покровському напрямку. Також значна атака була і на Запорізькому напрямку. Про це сьогодні детальніше обов'язково поговоримо. Що стосується Покровська, напередодні президент Володимир Зеленський говорив про те, що вдалося нашим силам оборони відбити наступ російських загарбників та знищити аж 115 одиниць ворожої техніки, близько 200 окупантів. Якісно і практично ідеально попрацювала бригада «Червона калина». До речі, бійці цієї бригади неодноразово бували в наших етерах. Сподіваюся, ви пам'ятаєте наші спілкування. Що стосується запорізького напрямку, Зеленський зазначив, ворог втратив на Запоріжжі 80 людей, 80 двохсотих, 117 трьохсотих і 40 одиниць техніки. Ну що ж, тепер детальніше про те, що відбувалося. Нацгвардійці 14-ї бригади «Червона калина» Національної гвардії дали досить таку потужну відсіч масштабному і тут, увага, саме механізованому штурму російських окупантів. Якщо останнім часом ми фіксували якраз в розмовах з нашими військовими тактики малих піхотних груп, ну і це вже тривало навіть не те, що тижнями, а, очевидно, місяцями, і час від часу противник намагався використовувати бронетехніку. Тут ми бачимо напередодні конкретну атаку саме механізованих з'єднань. Так ось, ворог кинув у бій велику кількість техніки. Цього разу більшість це були бойові броньовані машини, багато мотоциклів так само застосовував і біля двох рот живої сили, наголосив командувач Нацгвардії Олександр Півненко. В своєму телеграмі написав, що попередньо підтверджено і втрати близько 40 окупантів, також розбито 21 бойову броньовану машину, 96 мотоциклів противника, 2 одиниці автомобільної техніки та 2 артилерійські системи. Цей бій – черговий доказ злагоджених і професійних дій захисників, які тримають фронт. Бійці «Червоної калини» чітко працюють, захищаючи кожен клаптик рідної землі. Ну, направду не можу пригадати, щоб одномоментно російські окупанти використовували майже близько сотні мотоциклів. Ми неодноразово чули від наших бійців, що десь там баги вони використовують, десь мототехніку. До речі, представник степових хижаків Тарас Мишак нам розповідав, що навіть на самокатах каталися російські окупанти. Ну, а тут аж майже сотня цих, щоправда, не самокатів, а мотоциклів використав противник. Все зводиться до маневреності, до швидкості, аби максимально швидко залетіти на ті чи інші визначені позиції, ну і там закріпитися. Що стосується запорізького напрямку, давайте теж про це обов'язково згадаємо. Єдине, що допоки ми зараз перебуваємо умовно за допомогою нашої карти Deep State на Покровському напрямку, хотів би згадати і про ще низку успіхів Сил оборони України. Їх відзначив теж буквально напередодні головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. Він згадав, що за останні кілька тижнів силам оборони вдалося звільнити близько 16 кілометрів території в районі населених пунктів Удачне. Ми візуально бачимо Це на мапі так само Котлине та буквально нещодавно Шевченко. За рахунок чого вдалося досягти цих успіхів? І що важливо, ми, до речі, сьогодні про це обов'язково згадаємо ще в наших етерах, спілкуючись з гостями, а чи можливо ці успіхи там розвинути на Покровському напрямку? Так ось, ну, безумовно, це передусім завдяки нашим силам оборони. Утім, буквально теж нещодавно я згадував про інженерну справу, яка триває, ну, звичайно, що на всіх відтинках фронту, але окремо з'явилася інформація про ситуацію саме довкола Покровська. Так лише там близько 120 кілометрів протитанкових ровів, понад 35 тисяч зубів дракона. Дуже багато зроблено там і метрів колючого дроту. Це, ну, майже 300 кілометрів, і це тільки навколо Покровська. Якщо беремо до уваги весь фронт, це тисячі кілометрів. Так само варто звернути увагу, що є довкола Покровська і спеціально облаштовані так звані кіл-зони. Це близько аж 120 ділянок. Ще раз наголошую, 120 ділянок, і це виключно Покровськ. Досить часто в коментарях, озвучуючи такі дані, ви можете писати, мовляв, ми таким чином якось допомагаємо ворогові. У ворога працює розвідка, і ворог, вочевидь, знає. А ці дані нам, ну, і як суспільство, я маю на увазі, надали в ОСУВ Хортиця, поділилися такими результатами своєї роботи. Ну і, зокрема, представник комунікаційного відділу ОСУВ Хортиця пан Денис Гойко їх озвучував днями в етері Українського радіо. Так ось, і ще він додав, що навколо Покровська встановлено аж 29 тисяч протитанкових мін та 47 тисяч протипіхотних вибухових пристроїв. Ну, з огляду на ці кількості можна сказати, що інженери і сапери на Покровському напрямку попрацювали на славу. Ця робота триває, як запевнив Денис Гойко. Ну і своєю чергою зазначив, що коли відбувалися і відбуваються механізовані штурми противника, то десь близько 30-35% зупинення цих штурмів – це якраз таки справа саме наших інженерів та саперів, які, нагадаю, працюють, ну, звичайно, що на інших відтинках, просто тут саме інформація про Покровський напрямок. Отже, щодо, до речі, Хортиці, я маю на увазі ОСУВ Хортиці, там ще була інформація, буквально теж напередодні. Щоправда, це вже від Віктора Трегубова, речника ОСУВ Хортиця. Колегам він розповідав, що окупанти намагалися теж днями використати підземні комунікації, але успіху не мали. Підземні комунікації для штурму безпосередньо в самому Покровську. Каже він наступне, що використовували, точніше була спроба використати гідротехнічні споруди ще й у Часовому Яру при спробі штурму, але така історія теж не мала для них успіху.
І, за словами пана Трегубова, зараз найінтенсивнішими напрямки наразі залишаються Покровський, Торецький, Новопавлівський та Лиманський. До речі, згадав він і про Часів Яр. Каже, що у районі Часового Яру та на Краматорському напрямку відбувалися теж штурми противника напередодні. Ось така ситуація і короткий огляд від пана Трегубова. Що ж, про ситуацію на Сумщині, на Харківщині теж неодноразово висловлювали свої думки гості наших етерів. Пан Владислав Селезньов, це полковник запасу Військово-морських сил Збройних сил України. Пана Селезньова, я думаю, ви знаєте ще від початку взагалі війни і агресії Російської Федерації ще з 14-15 років. Свого часу пан Селезньов був речником штабу антитерористичної операції. Так ось зараз він розповідає, що Росія може готуватися до наступу безпосередньо на територію Сумської і Харківської областей. Про це, звичайно, що Україна знає. Про це попереджали, про це говорив свого часу і президент Зеленський. Ну і не так давно, на початку квітня, пан Олександр Сирський, головком, наголошував, що ось ці наступи фактично розпочались. Далі цитую пана Селезньова. «Думаю, що заява нашого президента не є дивиною, що ворог здійснює певне приготування. Згадаємо минулий рік, 10 травня, ворог великими силами перетнув державний кордон на півночі Харківщини, і ми можемо це пригадати, і намагався рухатися в бік Харкова. Він зав'яз у боях довкола Вовчанська і зараз там теж перебуває. Ще можемо згадати напрямок Липці, так само Глибоке. Там зараз противник поки що, та й за останні місяці, а то й більше як півроку, взагалі жодних успіхів не мав. Так ось каже Селезньов, що тепер схожа ситуація може відбутися на території Сумської області. Він підкреслив, що окупанти все ще намагаються створити так звану буферну зону. Ми чи не щодня теж з вами стежимо за ситуацією на прикордонні Сумщини. До речі, знову ж варто зауважити, що там і досі ще триває наша так звана Курська операція, яка розпочалася ще в серпні 24-го року. Утім, противник додає зараз, докладає максимум зусиль для того, щоб витіснити наші сили оборони. Ну і своєю чергою Російська Федерація може використовувати частину військ на Курщині для просування на Сумщині. Такої думки майор запасу Національної гвардії України Олексій Гетьман, також неодноразовий учасник наших етерів, каже, що ці сили цілком можливо частково буде використано для просування на Сумщину, для створення глибшої буферної зони на нашій території. Ну ось єдине, чи вдасться їм це, це вже запитання. Переконаний Гетьман, що здатність сил оборони не допустити реалізації планів окупантів залежатиме від кількості сили засобів, від якості фортифікації і зведених відповідно оборонних позицій. До речі, бачите, не випадково Гетьман згадує про оборонні позиції, досвід Покровського напрямку і роботи інженерів та саперів, про яку я згадував, показує, що Це надважливо. Ну і ще кількома думками хотів би поділитися. Тут вже йдеться безпосередньо про наш південь. Тим паче, що там теж росіяни активізувалися. На півдні змінили вони тактику. Замість малих піхотних груп почали використовувати великі штурмові підрозділи. Буквально теж напередодні днями, якщо візьмемо до уваги Оріхівський напрямок, то там були намагання рухатися в напрямку населених пунктів П'ятихатки, так само. Так, даруйте зараз. Ось Оріхівський наш напрямок, Малі Щербаки, Степове, Лобкове, П'ятихатки. В бою було не менше 320 російських штурмовиків, близько 40 одиниць бойової броньованої техніки, 3 танки та десятки багів. Нагадаю, що противник використовував якраз такі сили 58-ї загальновійськової армії. Друзі, як я наголошую, найголовніша, найдостовірніша інформація від наших військових, від представників сил оборони. Тож спілкування вже незабаром. Будьте з нами. На цьому ми поставимо три крапки в огляді карти бойових дій на сьогодні.